Привіт, малята! А ми тут з мавпочкою вирішили пограти в гру, яка називається «Вгадай за описом». Пограйте разом з нами. Мавпочка вас запрошує, а то їй сумно самі. Гра в нас називається «Вгадай за описом. Овоч чи фрукт». В мене є два кошика. Ось такий із пластика, кошик споживача, да, як в магазині такий. І ось такий кошик в мене є, куди фрукти покласти, коли ми в саду збираємо, так? І ось ми з вами будемо в цей кошик пластиковий складати овочі, а в плетений кошик будемо складати фрукти. Але в нас правило таке: я не показую, про що розказую, я тільки розповідаю, але не загадкою, а словами. Буду вам описувати, про що ж я говорю, а ви і мавпочка будете вгадувати. І так, він довгий, зелений, його їдять і свіжий, і солений, і в салаті, і з гарніром. Він довгенький, зелененький, росте на грядці. Здогадалися, що це? Мавпочка. Це огірок! Так, довгенький, зелененький. Ми його покладемо у кошик споживача. Так, ось, пластиковий кошик. Далі, про що ж я ще розкажу? Вона кругленька, помаранчева. Її всі дуже-дуже люблять куштувати під Новий рік взимку. Я здогадалася, здогадалася, це апельсин. Вірно? Вірно. Ми покладемо в цей кошик. Слухайте далі. Зелена, кругла, на городі росте, багато-багато на ній ковтинок. Стоїть тітка на городі, вся в хустинках. Це капустинка. Так, ось капустинка сюди поклали, так, в цей кошик для овочів. Вірно, так відгадуєте добре. І слухаємо ще. Він синенький та довгенький. Також росте на городі.
Так, це баклажан, вірно. І ми його куди кладемо? Так, в цю корзинку для овочів. Слухаємо далі. Росте в садку, багато-багато ягід має, але вони не поодинці, а багато їх гроздь, гро, гроно, росте гроною. І зелений буває, і синій, дуже солодкий. І це виноград. Так, ось гроно винограда. Ми кладемо у плетений кошик. Слухаємо далі. Це червоний сіньор. В нього така червона, е, червоний колір. І він дуже-дуже салат з нього смачний, як із огірком, із цибулькою. Він росте також на городі. Червоний круглий помідор. Так, так, червоний круглий. Відгадали, і дітки відгадали, і мавпочка. А далі без чого не звариш борщика. Вона довгенька, помаранчева, оранжева така, і дуже-дуже її полюбляють і зайчики їсти. Морквинка, так, це, звичайно, морквинка. Куди покладемо? У кошик для овочів, вірно. А зараз відгадайте ще. Він зелений, буває і червоний, буває і солодкий, буває і гіркий. Але в мене зараз тут він зелений. Це що? Який? Овоч, так, а називається як? Перчина. Так, вірно, це перчик. Кладемо в кошик для овочів. І в нас тут залишились, мабуть, всі фрукти, це вже я вам підкажу. А зараз мені розкаже мавпочка, обере якусь фрукту і загадає діткам таку загадку. Слухайте уважно. Вона овальної форми, синенька, росте на дереві. І з цього рядочку вгадайте, дітки, це що? Який фрукт? Це слива. Вірно, слива. Молодці. Кладемо сюди, будемо компот варити. Відгадайте ще, будь ласка.
Вона схожа на яблучко, але довгастої форми. І кольором схожа на яблучко, і зелененька буває, і жовтенька, і навіть така салатова або трішечки розовенька. Дуже солоденька, і ми її дуже любимо куштувати у серпні місяці. Це так, це груша. Ось, груша, вірно. Далі в нас є жовтий з кісточкою всередині, овальний, солодкий абрикос. Вірно. І ще в нас така сама, ось, в нас дві груші є, так, дві груші кладемо. І остання загадка. Я хочу, щоб дітки самі розповіли, тому що мавпочка дуже-дуже полюбляє оцей фрукт. Це саме її найулюбленіша справа, страва. Дітки, розкажіть, будь ласка, як виглядає оцей фрукт, який дуже полюбляє мавпочка. Розкажіть, будь ласка, якої він форми, якого кольору і який він на смак. До побачення, дітки! Чекаю на вашу розповідь.